В одному з двориків Чернівців з'явився патріотичний дитячий майданчик. Тут на каруселях замайорів український прапор, доспіла червона калина, зацвіли соняшники, а гойдалки одяглися у вишиванку. І все це для того, аби уже змалечку у дітях виховувати любов до батьківщини. Майданчик для малечі вирішили облаштувати чернівецькі студенти-медики спеціально до Міжнародного дня захисту дітей. Вони обрали площадку і взялися до роботи. Їхню ідею підтримали викладачі, які і знайшли спонсора. Одна з чернівецьких будівельних компаній надала фарбу. Розмалювати каруселі вирішили національними кольорами.
Ми любимо свою державу, хочемо це показати і вважаємо, що виховання починається не в нас в медичному університеті чи в будь-якому іншому університеті, а ще з малючків, коли вони граються на майданчику і питають, а чому жовтий блакитний, мама з татом скажуть, що це наші рідні кольори.
Серед молоді були і професійні художники. Саме вони на каруселі зобразили калину, на гойдалках вишиванку, а столик для відпочинку розмалювали соняшниковим полем під синім українським небом.
Акція створена з благородною метою, тому це для дітей буде радість і, крім того, тут задіяні українські мотиви, тому бажано виховувати молоде покоління на наших, наших традиціях.
Студенти, аби реалізувати свій задум, пожертвували не лише вільним часом, але й навчанням. Ось у цього хлопця завтра іспит, і він готуватиметься до нього вночі, адже радість дітей передусім.
Просто хотів зробити щось добре, наприклад, для дітей, щоб радісно приходили кожен на майданчик, щоб знали, що, що хтось зробив для них приємно.
Мети активісти досягли. Діти неабияк зраділи новому яскравому майданчику і з захопленням пояснювали, що означають кольори на гойдалках.
Синій колір це в синій колір є в прапорі України. І жовтий теж є в прапорі України.
Жителі цього району позитивно поставилися до роботи активістів, оскільки майданчик несправний уже близько трьох років.
Запитують, а що це відбувається, а хто ви? Вони кажуть, студенти-медики. Та ви що, а вже вам хтось, можливо, платить? Ні, ніхто нам не платить. Може, які молодці. Е, Власник магазину продуктового, що неподалік, приніс воду, приніс стаканчики, таким чином пригостив студентів.
Дуже добре, що це поновили, дуже гарно. Ми е, одобряємо це.
Мы начинаем понимать, что мы живем в своем доме, мы начинаем понимать, что должно быть красиво и уютно.
Студенти-медики сподіваються, що їхню ідею підтримає молодь з інших навчальних закладів.